І так, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео ми будемо з вами вчитися технічному аналізу, а саме це буде перший урок. І в цьому уроці ми розберемо досить простий метод аналізу, який буде називатися тренд. В цьому відео я буду показувати цей прийом, цей прийом технічного аналізу і заробляти кошти на реальному рахунку на валютному ринку, а саме на брокері Binarium. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже в мене в телеграм-каналі є різні сигнали, схеми, навчання і так далі, і так далі. Що головне, все безкоштовно. Тому, в принципі, беріть собі щось смачненьке, заварюйте чайок, сідайте і приємного перегляду.
Я пишу ці картини голосом на трасі полоси і знов ховаю пустоту цей сигаретний дим. Стараюсь промовчати, та виходить голосно.
І так, поїхали. Що ж таке технічний аналіз, що таке графік і так далі, і так далі. Дивіться, є різні види аналізу, є концепція smart money, є технічний, є фундаментальний, є свічний, і також можна використовувати індикатори для входу і так далі. Про це все ми будемо розмовляти в серії уроків. Зараз почнемо з технічного аналізу і з такої концепції, як тренд. Це саме простий рух для того, щоб заробляти кошти на технічному аналізі, тому що потрібно, я, як я розумію, починати з самого маленького для того, щоб гарно навчатися, все було окей. Давайте відразу перейдемо до налаштувань брокера, які допоможуть нам гарніше заробляти. Тобто у вас має бути а, тип графіку не зони, не бари, а candle, тобто свічний графік. Свічний графік несе в собі більше всього інформації. Таймфрейм для аналізу ми використовуємо, в принципі, скільки завгодно свічний таймфрейм, і там до десяти хвилин умовно, але в угоди ми заходимо рекомендовано на п'яти секундах, щоб як можна гарніше заходити, в принципі, в А, в, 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 в угоду. Ось, ось це відображення свічок ми можемо поставити, як, в принципі, кому удобно, можна поставити п'ятнадцять хвилин, можна поставити тридцять хвилин. Зазвичай у всіх стають, якщо я не помиляюсь, на тридцяти хвилинах, тому що, по крайній мірі, в мене вони так і стоять. Тому, в принципі, тут також ставимо тридцять хвилин і погнали шукати ситуацію. В цьому ролиці я вам також дам домашнє завдання. Тому поїхали. Обираємо валютну пару і зараз будемо а, торгувати по концепції першого уроку тренд. А що таке тренд? А, я думаю, що кожен знає і розуміє, що це таке, але в будь-якому випадку давайте я зроблю ось такий малюнок і тут вам покажу. Дивіться. А, наприклад, у нас графік рухається так, і інший графік, дивіться, ось це одиничка, перший графік, і от, одиничка. Далі, другий графік, хай, хай він буде тут, він рухається ось так, це у нас другий графік. І третій графік у нас рухається ось так. Вибачайте, що малюнки прям не досить гарні, але все-таки. Тут ми можемо зрозуміти, що це у нас нисходящий тренд, нисходящий графік, тому що він рухається, а, оновлюючи свої мінімуми, тобто, бачите, він рухається вниз. Це у нас графік, зрозуміло, що а, восходящий, тобто він оновлює свої максимуми. Це у нас графік бічний, він називається ще флет або коридор. Це рух в коридорі. Соответственно, Знаючи тип графіку, ми можемо приймати якийсь а, закон на рахунок а, входу в ринок. Давайте беремо якусь валютну пару, для цього зайдемо в Currency Pairs. Так, чомусь у мене ось ця приложуха зависла, вам її не видно. Окей. А тут, тут, тут давайте знайдемо якусь валютну пару. Давайте, наприклад, євро ю ес ді, нашу всіми улюблену. Відкриємо з вами євро ю ес ді і побачимо наступне. Ми можемо малювати прямо на брокері. Для цього натискаємо на лінію, беремо або line, або ray, ray. Давайте line візьмемо, тобто лінію. І малюємо таку лінію. Як ви можете бачити, зараз у нас іде трендовий рух догори. Тому а, ми далі відкриваємо з вами п'ятисекундний таймфрейм, для того, щоб побачити чітко точку входу. І просто, блін, такий графік цікавий, наче як бар, та? Тобто свічний графік кудись дівся, як я розумію, зараз у нас чисто бари відчинені. Чомусь, да? Бачите? Цікаво. О, окей, окей, нічого страшного, бари вони не особо відрізняються від свічного. Тому давайте поставимо з вами в рамках навчання десять тисяч гривень. Час поставимо до двадцяти тридцяти одного для успішної обробки і зайдемо в угоду на рух вгору. А також в мене в каналі, в телеграм-каналі, посилання на яке буде в закріпленому коментарі, є навчання, сигнали і так далі, і так далі, і так далі. Тобто дивіться, ще раз, чому це у нас трендовий рух вгору і чому ми зайшли вверх. По-перше, у нас а, іде, це у нас вже лінія супротиву, це ми вже будемо в наступному уроці з вами говорити про лінії підтримки та лінії супротиву. В даному випадку ми можемо побачити тут, що у нас графік, в принципі, йде догори. Це у нас восходящий тренд. Чому це восходящий тренд? Тому що мінімуми оновлюються. Раз мінімум, два мінімум, три мінімум, чотири мінімум. Що ми можемо провести альтернативу, що всі ці мінімуми, вони вищі за попередні. Також саме і ці. І це свідчить про те, що графік у нас йде вгору по тренду. Якщо б навпаки, у нас би була ось така лінія і мінімуми завжди понижувались, то це був би нисходящий тренд, і ми заходили вниз. Звичайно, для того, щоб заходити в угоди, потрібно не тільки полагатися на тренд, потрібно ще також покладатися на а, всі різні аспекти, які будуть впливати на рух. Це, можливо, лінії супротиву, це, можливо, технічні фігури, це, можливо, свічний аналіз і підтвердження на вхід по індикатору. Тому, в принципі, так. Зараз ми поставили угоду на десять тисяч гривень, і якщо вона у нас зайде в мінус, ми, скоріше всього, змінимо валютну пару для того, щоб я показав вам більше ситуацій з трендовим рухом, і вже далі зайдемо в угоду. Давайте я оновлю сторінку на всякий, тому що чомусь у мене на барах графік. Тобто, я думаю, скоріше за все, це на BINARIUM якийсь збой, і через це вони дали барні, барні нам свічки. Бачите? Але окей. Тобто, що нам потрібно зрозуміти в цьому першому уроці, що проторгувати проти тренда – це погана ідея. Тобто завжди, якщо це можливо, в своєму аналізі ми маємо торгувати за ним. Ось давайте я тут намалюю, що ви дивилися в угоду і сюди. Тобто, якщо у нас іде тренд вниз, а ми будемо заходити десь ось тут і надіятися умовно на корекцію, це погана ідея. Тобто, якщо ви так робите, у вас має бути гора досвіду. Я так іноді роблю, але це досить ризиковано. Краще за все шукати в нисходящому тренді угоди на пониження. Тоді це буде додавати нам можливість заробити, в принципі, кошти. Зараз у нас угода зачиняється в мінус. По-перше, тут або не вистачило часу, хоча, можливо, ще зачиниться плюс. Які, якщо угода зачиниться в мінус, по-перше, нам могло не вистачити часу, по-друге, можливо, саме відбій від рівня був не такий сильний для закриття угоди в плюс. В будь-якому випадку ми зараз проходимо з вами урок та навчання. Але, скоріше за все, можливо, навіть ще буде плюс, але ось в останню секунду буде мінус. Окей, нічого страшного. Не бійтесь помилятися і так далі, тому що якщо боятись помилятись, таким чином можна а, кучу всього, не знаю, прогавити в своєму житті. Далі давайте відкриємо, наприклад, Єврокат і побачимо на малюнок тут. Тут, як ви можете бачити, у нас бічний тренд. Тобто коридорчик. Можемо провести зелену лінію і можемо з вами провести а, ось таку фіолетову лінію. Це у нас рух в коридорі. Тобто у нас, бачите, тут немає чіткого тренду, у нас просто рух а, від, від одної лінії до іншої. Тому давайте поставимо до двадцяти тридцяти чотирьох і зайдемо з вами вниз. Ми зараз з вами заходимо вниз, давайте поясню чому. Відкриваю цей графік. У нас, як ви можете бачити, давайте трошки здаємо, це одна стінка коридору, це інша стінка коридору. Тобто у нас графік не вниз, не вгору, а просто йде в бік. Бачите, просто йде в бік. Саме за рахунок цього ми бачимо тут підтискання до рівня супротиву нашого, тобто в коридорі, і можемо запропонувати, що ціна далі піде вниз, звідси піде сюди, і таким чином буде собі ходити, поки не проб'є або в Або в цю сторону, або в цю сторону, поки вона не проб'є. Коли цей пробій станеться, потрібно учитувати досить багато факторів. Але сьогодні ми не будемо сильно а, про це думати і просто зайдемо в декілька угод від а, звичайного, так би мовити, трендового аналізу і все. Також а, зараз я вам покажу торгівлю на п'яти секундах, а просто з трендом на п'яти секундах. Тобто є така штука, як локальний тренд, який саме головний, а є ще тренд, який базується в в локальному тренді, коротше кажучи. Це умовно, якщо у нас головний тренд на... Давайте покажу. Якщо у нас головний тренд умовно йде на пониження, але в цій ситуації на пониження ми можемо з вами знайти ось таку міні-штучку. Звичайно, вам казав не заходити в такі а, тренди проти тренду, але якщо цей графік іде досить довго вгору, якось, наприклад, не просто ось так і ось так, а якщо він досить довго вгору йде, це, скоріше за все, може бути а, патерн розворота, і на цьому патерні розворота ми можемо заходити вгору, але він буде видний тільки на п'ятисекундному таймфреймі, розумієте? Тому зараз цю ситуацію заберемо в плюс. Заробимо, виходить, чистими шість тисяч двісті гривень і далі підемо а, далі і подивимося а, на п'ятисекундному таймфреймі, вам покажу якийсь а, цікавий, цікаву якусь можливість а, заробітку на п'яти секундах. Давайте поставлю далі на десять тисяч гривень, тому що, скоріше за все, тут буде плюс, якщо зараз не станеться якогось такого скачка. От.
Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тобто саме головне — це вам не боятися а, торгувати, не боятися заходити в угоди. І саме головне — торгувати на реальному рахунку, тому що на демо-рахунку взагалі не ті емоції і не те. Ви на реальному рахунку на easy отак от кнопки, розумієте, тиснете і нічого. А на реальному рахунку ви іспитуєте реальні емоції і реальне навчання. Тому торгувати, навіть вчитися, я більше скажу, навіть вчитися на реальному рахунку, просто хай ця угода буде по двадцять п'ять, по п'ятдесят гривень, але головне на реальні кошти, тому що на демо, ну, це взагалі не те. Це як, не знаю, це як несправжнє, ну, ви зрозумієте. Окей, прибуток у нас вже шість тисяч двісті. Давайте підемо далі. Давайте якусь A U D U S D глянемо. п'ять секунд відкриємо. Так, по барам, до речі, тяжко орієнтуватися мені чомусь. Ну окей, так, на п'яти секундах тут у нас ніякого тренду немає. Давайте. О, A U D G P U, наглядна ситуація. Давайте поставимо знову таки десять тисяч гривень і поставимо п'ять. Просто на... Як, до речі, <laughs> час угоди обирати? Давайте вам поясню, що ми можемо бачити. Так, окей, пробій, нічого страшного, все одно буду вам показувати. Так, давайте інший скрін зроблю. Ось, ту-ту-ту-ту-ту. Давайте, ні, давайте все-таки ще глянемо на одну хвилинку, що у нас тут відбувається. Так. Тут у нас, як ви можете бачити, коридор. Точно так же, нема, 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 а зіро, <laughs> немає ніякого у нас а, тренду, у нас просто боковик. Але в цьому боковику, як ви могли тільки що побачити, у нас ось він видно тільки на п'яти секундах, роз, а, сформувався патерн а, розвороту графіка до, я так розумію, ось це віршин, це на деморахунку, якщо що угоди позаходили. А, на, розумієте, так, там навіть щось іде, у нас вже є якийсь ріст, давайте все-таки подивимося, щоб його не потеряти. Окей. У нас тут зараз, бачите, образувався тренд, патерн розвороту на п'яти секундах, який я вам казав. І ми просто зайшли вгору, незважаючи на глобальний тренд, а саме в локальному. І чому я обрав саме такий короткий час? Тому що, як ви можете побачити, можна тут провести трендову лінію. Да? Звичайно, на п'яти секундах це, ну, не трендова лінія, я маю на увазі в п'ятисекундному таймфреймі. Да? І ми можемо побачити, що у нас відпрацювання сигнала від точки росту до іншої точки росту проходить, ну, плюс-мінус хвилинка. Бачите, оце хвилинка у нас плюс-мінус. Тому звідси до звідси я взяв плюс-мінус такий, такий же час, розраховуючи на результат. В принципі, в цьому і був якби обраний час. І бачите, якщо ми відкриємо условно одну хвилиночку, у нас тут, ну, буде погано досить, ми тут загубимо условно, що тут є якийсь тренд. Але коли ми відкриваємо п'ять секунд, ми можемо бачити, що він тут є. І таким чином, за сьогодні вже, так, де мій калькулятор? Давайте швиденько відкрию калькулятор. Чу-чу-чу. Ми за сьогодні вже заробили першу угоду з шість копійками і зараз заробимо ще вісім тисяч п'ятсот гривень. <clears throat> Тобто за це відео ми, скоріше за все, якщо угода зачиниться плюс, заробили чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень, просто знаючи один фактор аналізу, а цей фактор просто в тому, щоб визначити, який це тип тренду. Це у нас восходящий тренд, це у нас нисходящий тренд, чи це у нас боковик. Якщо ми розуміємо, з яким трендом, з яким графіком ми зараз працюємо, таким чином це дозволить нам заробляти кошти. Розумієте? А тепер уявіть собі, якщо ви вивчите ще набагато більше методів аналізу, як ви зможете якісно і чітко заходити в угоду. Тому пишіть свої, свої думки в коментарях, сподобався вам цей ролик чи ні. Якщо так, то буду далі випускати ролики з наступними методами та серіями аналізу. Все, на зв'язочку був Нестор, обняв, подняв, пока.